Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас сьоме лютого, працюємо в майстерні. Е, бачимо вже скільки приготували рамочок. Це у нас тут сто сорок п'ята рамка, це у нас тут трьохсота рамочка. Ну, не вся трьохсота, бо ще в іншому місці вони у мене стоять. Вони все готові до навощування, просто навощувати буду їх чуть-чуть пізніше, бо не маю ще вощинки. Е, вощинку саме, як то кажуть, підготовляю віск до обміну. Ну, ось бачимо, тут у мене вже віск деякий підготовлений. Вчора перетопив останню партію воску. Ну, не перетопив, а якби очистив його, бо грубу перетопку зробив е, раніше, а вчора його очистив. І вже думаю, що з понеділка буду е, ну, домовлятися про обмін воску. Е, але відео, друзі, не про це. Відео, ну, по назві ролика, я думаю, що ви вже здогадалися. Е, відео буде про те, що не займайся бджільництвом, якщо. А що, друзі, ну, що значить це якщо? Е, хочу наголосити, це відео буде більш корисне для початківців, які займаються бджільництвом, там, скажімо, один-два сезони, або тільки цього року хочуть е, купити пакети і почати займатися бджільництвом, то якби в них є ще час, ну, якби оприділитися. З чим саме оприділитися? Тому що, ну, багато хто наступає на ці граблі. Я, скажімо так, у свій час, коли починав займатися бджільництвом, теж наступив на ці граблі. Але чому наступив? Тому що, друзі, тому що не було кому підказати, що ось, наприклад, є так, є так, є так. Е, тому, друзі, про що саме буде йти мова? Скажімо так, ви вирішили займатися бджільництвом, але не вирішили, що саме від бджільництва ви хочете. Е, скажімо по-прямому. Звичайно, людина заводить бджіл. Ну, по-перше, вона їх заводить, тому що їй це десь вона щось побачила, в когось вона була на пасіці, їй це сподобалось. Тому що, ну, я говорю по своєму е, досвіду, скажімо так, у мене, наприклад, ні в сім'ї ніхто не займався бджільництвом. Е, я якби перший, хто в сім'ї почав, ну, в, взагалі в родині, не в сім'ї, а взагалі в родині, там, хто почав займатися бджільництвом, я перший. Чому вирішив займатися бджільництвом? Просто, друзі, один раз побував у сусіда на пасіці, Е, під час того, коли він там працював. Це було влітку. І, друзі, мені це так сподобалось, як бджілка жужжить, як, е, яка атмосфера на пасіці. Ну, там пасіка велика була, там пасіка около двісті п'ятдесят сімей була. Ну, це двісті п'ятдесят сімей, щоб ви розуміли, стояли на одному місці. І влітку, коли бджоли, ну, в розгарі роботи і тому подібне, можемо уявити, е, яка атмосфера на пасіці, коли двісті п'ятдесят сімей собі літає, жужжить, там працюють і тому подібне. І цей пасічник також, я так до нього щось підійшов, попав, не знаю що. Він саме працював у вулику. Ну, і каже, підходь там, подивишся. І все, друзі, ну, мене це накрило. Це було літом, ну, десь так вже не літом, а ближе до осені. На наступну весну я собі взяв два пакети. Я цілу зиму з цим жив, що, ну, мені це потрібно, я хочу цього. Тому кажу, або, ну, хто починає займатися бджільництвом, це перш за все полюбив бджіл, сподобалось йому це. Але друге, друзі, по-любому людина заводить бджіл і хоче з них щось заробити. Це свого роду якби якийсь, ну, невеличкий бізнес, хоче з нього щось заробити. Хто буде, можливо, мені потім там в коментарях під цим відео писати, що а, бджільництво це не бізнес, там заробити нічого неможливо і тому подібне. Друзі, це будуть писати або люди, які ніколи не займалися бджільництвом, і вони, ну, взагалі не кумекають, що, як, до чого у цій сфері, або люди, які займаються бджільництвом, тримають бджіл, або, можливо, колись їх там тримали, займалися бджільництвом, але у них це було неуспішно. І тому вони зараз такі коментарі пишуть, що тут це бджільництво, коротше, взагалі нуль, і, і ну, як там багато люблять писати, у бджільництві тільки е, можна собі заробити там хвороби на спину і тому подібне. Добре, друзі, хай буде ваша думка така, моя думка інакша. Я знаю, наприклад, про що я говорю, я знаю, я спілкувався з багатьма людьми, е, скажімо так, успішними пасічниками, які, скажімо так, ну, на бджолах заробляють так, як, наприклад, на якійсь іншій нормальній там роботі інші люди. І не жаліються на життя. Добре, е, про що будемо говорити? Дивіться, друзі, якщо ви е, вирішили зайнятися бджільництвом, насамперед вам потрібно вирішити, в якій сфері бджільництва ви будете займатися. Ну, маю на увазі, як сфері.
Чи це буде медовий напрямок, чи це буде матковивідний і, наприклад, пакетний напрямок, ну, роз, такий напрямок розведення бджіл. Е, або, наприклад, ну, кажу, ну, в принципі, в бджільництві або медовий напрямок, ну, не іменно медовий напрямок, а медовий, ну, збирання різних продуктів бджільництва. Це мед, там, прополіс, маточне молочко. Ну, маточне молочко — це якщо ви ще плюс займаєтесь матководством. Ну, маточне молочко, коротше, сюди включати не будемо. Це мед, прополіс, там, перга, е, м- пилок. Потім різні настойки робити. Ну, продукти бджільництва. От людина займається, тримає пасіку, вона збирає від бджіл продукти бджільництва. Тепер, друзі, якщо ви займаєтесь, хочете зайнятися так, що ви будете від бджіл збирати продукти бджільництва, значить, вам потрібно вирішити, яку вам систему вуликів потрібно. Е, якщо це буде також медовий напрямок, е, вам насамперед потрібно, ну не ви собі в голові рішили, що у вас буде медовий напрямок, а у вас медова база нульова. Ну, скажімо так, як у мене. Да? От я собі захотів, наприклад, я буду тримати бджіл у медовому напрямку. Ну, не буду я їх, друзі, тримати в медовому напрямку, тому що у нас медозбори, ну, ніякі. У нас, скажімо так, один, одна акація, що можна мед зібрати, і все. А це все остальне таке, там якісь квіточки, там, можливо, чуть-чуть щось з липи принесуть і тому подібне. Це все тільки такий підтримуючий взяток, щоб, якщо є, він є, щоб не підгодовувати бджіл. І все. Ну, то як, про який медоз... ну, медовий напрямок можна говорити? Розумієте? Або, наприклад, ну, навіть якщо я буду з ними їздити. Ну, не назбираю я стільки меду, щоб з того прожити. Тому, наприклад, ну, насамперед людина, якщо вирішила, що це в неї буде медовий напрямок, значить, вона повинна розуміти, що в неї має бути нормальна медова, ну, кормова база, з чого бджілка буде збирати мед. Потім, якщо, наприклад, потрібно кочувати з цими бджілками, щоб мед зібрати, тому що, ну, поля там, скажімо так, знаходяться на різній відстані, потрібно кочувати. Людина має розуміти, що для цього їй потрібно підходящий автомобіль, потім якась лафета, якийсь прицеп, на чому перевозити ці вулики. Ну і саме головне, кажу, це е, система вуликів. Бо, розумієте, друзі, ну, втрачати час, втрачати гроші, На тому, ну, щоб за декілька років зрозуміти, яка тобі система потрібна, коли на даний момент в інтернеті практично різні, ну, практично всі системи вже є на Ютубі розкриті, бо кожен пасічник займається різною системою вуликів, різною системою бджільництва. І можна подивитися, ну, наприклад, що тобі підходить, що тобі подобається і тому подібне. А не, скажімо так, цього року закупив лежаки, побачив, що з лежаками ти там кочувати і тому подібне не будеш. Все, на наступний рік закуповую там П П В, П П С вулики, закупив П П С вулики, побачив, що ось корпусні вулики, теплі вулики, вони мені підходять, все нормально, але П П С не підходить для кочівлі, тому що, ну да, П П С добрий, він, кажу, теплий вулик, гарний, все, але якщо він стоїть на стаціонарі, якщо його перевозити, він не дуже підходить для цього. І людина вирі-, ну, зрозуміла, що все ж таки мені треба П П У вулик. І вже третій раз міняє вулик. Ну, це якби економічно невигідно. Краще відразу там дізнатися якусь інформацію, подивитися якесь відео, переговорити з кимось із пасічників, хто також займається цим, е, ц-, ну, цим видом діяльності, яким ти хочеш займатися. І відразу закупити собі П П У. Нехай, да, я розумію, вони дорогі на даний момент П П У вулики і тому подібне, але, ну, закупи менше, але відразу закупи те, що тобі потрібно. Скажімо так, П П С вулики візьмемо, вони дешевші, да, вони дешевші. І, наприклад, ти закупив на цей сезон двадцять вуликів. Та закупи десять ППУшних вуликів, але вони вже в тебе будуть стояти роки. А ти закупиш двадцять П П У, П П С вуликів, вони в тебе два сезони або три відстоять, і ти їх будеш заміняти. А якби закупив десять П П У вуликів, вони б вже в тебе там стояли шість, сім, десять сезонів, і все було б з ними нормально. Ти тільки б кількість доповнював і все. Е, потім, друзі, також, наприклад, якщо ви, кажу, ну, хочете займатися е, медовим напрямком, вам треба розуміти, що для того вам потрібно також, е, скажімо так, ну, плюс-мінус нормальну медогонку. Бо, ну, якщо ви дійсно будете у гарній кількості збирати мед, то, ну, там на якійсь такій старенькій медогонці, чотирьохрамочній, ручній, тим більше ручній медогонці. Наприклад, як я викачую, ну, у мене ручна медогонка, чотирьохрамочна, ну, зараз вже з'явилась інша, е, покажу її в наступних відео. Ну, там ви, скажімо так, тони меду викачувати не, не, ну, не будете, бо, ну, не будете ви ручною медогонкою качати там три-чотири тонни меду викачувати, бо ви просто загнетесь.
Е, потрібно закупити нормальну медогонку, потрібно закуп-, ну, мати якесь нормальне приміщення для зберігання меду, е, тару для зберігання меду, е, і тому подібне. Тому, ну, кажу, скажімо так, вам, ну, насамперед кажу, потрібно вирішити, що ви хочете чим займатися. А, наприклад, якщо ви плануєте займатися, так як, наприклад, я, матководством, е, ну, розведенням бджіл, тому що пакети ми не продаємо, я минулого року попробував продати пакети, це не моє, пакети ми продавати не будемо. Ну, не знаю, можливо, цей рік, якщо там от, ну, три-чотири пакети, мені там людина одна писала, хотіла взяти, можливо, три-чотири пакети продам, але це таке. Е, якщо ви хочете займатися матководством, розведенням бджіл, вам також треба зрозуміти, е, яка система вуликів для цього вам більш підходить. Потім, якщо ви хочете займатися матководством, вам треба розуміти, що для цього вам потрібно, скажімо так, інкубатор. Ну, якщо ви так серйозно хочете займатися матководством. Інкубатор. Потім також є якесь приміщення для того, щоб там стояв у вас інкубатор, щоб ви там робили прививку. Ну, скажімо так, приміщення, де ви будете працювати з прививкою, де у вас все-все-все-все-все буде підточено під прививку. І це приміщення, друзі, потрібно, щоб воно знаходилось якомога ближче до пасіки. Чому якомога ближче до пасіки? Тому що в літній період це вже не так страшно, коли на дворі там плюс тридцять, плюс тридцять п'ять. Це вже норм, ну, нормальна така погода для прививки, тому, але у квітні, коли ви тільки починаєте робити прививку, вам потрібно, щоб це приміщення, про яке я говорю, було максимально близько до пасіки, щоб ви, коли зробили прививку, там буквально там два кроки зробили, і ви вже коло вулика, куди ви ставите прививку, щоб, ну, личинка не застудилась. І також, коли ви з вулика виймаєте рамку, з якої ви будете робити прививку, щоб ви з цією рамкою не бігли там двісті-триста метрів до будиночка, де ви робите прививку, і цей у вас розплід застудився, охолов, і ви зробили прививку, а потім ще ці двісті-триста метрів там несли прививочну рамку з личинками у вулик, ставили, а потім відкриваєте через там, ну, на наступний день і дивитесь, опа, а у мене один, одна, дві, три личинки прийняті. А чому такий прийом? Ну, а тому, друзі, і такий прийом. Нам потрібно, щоб це все максимально було близько. Так як, наприклад, у нас стоїть, ну, де ми робимо прививку, де у нас стоїть інкубатор, скажімо так, я буквально п'ять кроків зробив, все, я вже на пасіці біля вулика, з яким я працюю. Так само я вийняв з вулика рамочку, п'ять кроків зробив, я вже у приміщенні, теплому, прогрітому, Спокійно роблю собі прививочку. Е, тому, друзі, це також треба враховувати. Потім е, також робить, ну, займаєтесь матководством. Треба, м- кажу, тепер на просторах інтернету цього вдосталь, передивитися, який нуклеус вам буде підходити. Щоб також не міняти три-чотири рази нуклеуси, а відразу взяти такий, як вам потрібно. Е, потім треба також врахувати те, що, ну, ви, наприклад, там розраховуєте нуклеусний парк, це, ну, хай буде так, скажімо, сто нуклеусів. Да? От сто нуклеусів. І вам треба враховувати те, що у вас має бути територія, місце, де ви ці сто нуклеусів розставите. Тому що, скажімо так, на одній там, ну як би це сказати, ну, на такому місці, як у мене ця майстерня, ну, ви тут сто нуклеусів не розкладете. Скажімо так, ви хочете займатися, все нормально, але у вас немає місця, де ці нуклеуси розставити. Тому вам або потрібно десь там шукати в когось, де б там купив, або, ну, клаптик землі, або щось подібне. Або якщо такої змоги немає, то, ну, тоді вам е, матководством займатися тільки так, що у вас там буде стояти п'ять-шість нуклеусів і на тому кінець. Е, тому, друзі, якось так. Думаю, що, ну, постарався донести свою думку до вас. Це, кажу, це відео для початківців, тому що, ну, хто вже займається пчолами, бджолами, хто вже займається професійно бджолами, йому це відео буде взагалі не корисне, а це відео більш для початківців. Бджолами займатися можна, якщо ви це любите, то, ну, це взагалі нормально займатися цим. Але просто потрібно продумати це все, щоб, ну, не влітати на гроші, не тратити час, ну, бо, скажімо так, цього сезону ви пролетіли на чомусь, зрозуміли, що воно для вас не підходить, ну, ця система або ще щось. То бджільництво така м- робота, що, скажімо так, ну, наприклад, ви тепер зрозуміли, що це для вас не підходить, ця система, ну, цей сезон ви зрозуміли, і зрозуміли, що вам саме потрібно, то ви через місяць, місяць-два часу ви це не, не поміняєте. Ви це, ви це тільки поміняєте на наступний сезон. Ну, це якби вам треба зиму прочекати. Осінь, зиму перечекати, і тільки на наступний сезон ви будете заміняти те, що вам не подобається. Тому я, ну, кажу, краще, наприклад, відразу плюс-мінус якось прорахувати собі, що вам треба, як ви хочете робити і тому подібне. Е, і плюс-мінус відразу підточитись під цей стандарт, який вам треба. Бо Е, воно, в принципі, по-любому щось буде, що вам не підходить і треба буде змінити. Але коли, скажімо так, це змінити потрібно ось стільки, ну, таку маленьку частинку, то це одне. А коли потрібно змінити всю, наприклад, там систему, всі вулики, повністю змінити принцип роботи, ну, це вже інше, це вже якби більш так затратно. Тому якось так, друзі. Е, нагадую, друзі, що у нас почався прийом, ну, почали б записувати у чергу на бджоломатки на сезон двадцять двадцять п'ять. Тож, кому потрібно бджоломатки, можете замовляти, дзвонити. Мій номер нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ятсот тридцять три. Дзвоніть, поспілкуємось, ну, що вас буде цікавити, обов'язково відповім. Тож, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.